Цікаво він перед. Дивіться, як багато.
Малеча з дитсадка «Попелюшка» у Горішніх Плавнях розпаковує новий набір лего-конструктора із новим другом Легошею, зробленим із лего-цеглинок. Дошкільний навчальний заклад оголосив про укладання меморандуму із міжнародною організацією для реалізації дитячої програми FIRST LEGO League Discover. Її мета – розвиток уяви, лідерських навичок, логічного мислення у дітей.
Вже 5 років ми впроваджуємо в освітній процес конструювання Лего. Наша Лего-студія оснащена різноманіттям наборів Лего. І хочу подякувати міському голові за те, що ми кожного року отримуємо подарунки для того, щоб ми не стояли на місці. І сьогодні нам пощастило, ми отримали грант і є учасниками міжнародного фестивалю.
Відтепер садочок має 12 ігрових наборів на суму 8 тисяч гривень у межах отриманого гранту «Суперпавер 2023».
Два набори, які називаються STEM Парк, два набори, які називаються просто розважальний парк, і 8 наборів за технологією 6 цеглинок.
П'ятирічний Владік і шестирічна Настуся показують свої лего-конструкції, якими ну дуже пишаються.
Це наші роботи, оце от моє.
Ти сам збирав чи хтось тобі допомагав?
Я сам збирав.
Діти кажуть, що увесь вільний час вони проводять у цій ігровій кімнаті.
Ми тут працюємо, граємося і інколи ходимо на Лего.
Звірят строїмо із лего, яких фігурок, якісь чоловічків.
Не відмовилися б і від ось цього подарованого конструктора. Мріють, аби точно такий в них був удома.
Легоша нам подарив потяг, і ми його строїмо, і він нам дуже подобається. Там є прицепи.
І ви один до одного причепили, і воно поїхало, так?
Да.
А швидко він їде чи дуже повільно?
Дуже повільно.
Яніна Гелюта, керівниця Лего-студії в Попелюшці, пройшла безкоштовне навчання за міжнародною програмою.
Мета фестивалю FIRST LEGO League Discover – це надихати дітей на вивчення науки, технології, математики. Також долучання дітей до вирішення таких світових питань актуальних, наприклад, як в цьому році назва сезону – це збереження електроенергії.
Аби стати учасником фестивалю, дитячому закладу необхідно було дотриматись певних правил. Одне із них – це створення відповідних умов, щоб діти могли вільно конструювати та експериментувати за власними задумами. Леголандія – простір, який 2017 року створили у дитсадку «Попелюшка». На ремонт і облаштування пішло понад 500 тисяч гривень. Ідея виникла ще під час проведення місцевого фестивалю із робототехніки, розповідає заступниця міського голови Надія Угнічева.
Запровадження легоконструювання у дошкільну освіту була продиктована саме Фестивалем робототехніки, який був започаткований у 2015 році, і керівники зрозуміли, що дошкільна освіта – це дуже серйозна така ланка, яка готує дошкільників до шкільного життя. Заняття дошкільнят у Лего-студії дають можливість розвивати творчі здібності дітей, основи конструювання вони вивчають тут. Школи готові прийняти цих дітей з радістю. На сьогоднішній день ми маємо гарні новини у лего-конструюванні дошкілля. Міжнародна організація «Інноваційні освітні технології» та заклад дошкільної освіти «Попелюшка» уклали меморандум про довгострокову співпрацю по реалізації міжнародного проекту для дітей, мета якого це перш за все зацікавити дітей проектною діяльністю, зацікавити дітей математикою, вчити їх цікавитися наукою і, звичайно, вирішенням актуальних світових питань.
Співпраця розрахована на два сезони. У перший, це весна-літо цього року, сформують чотири команди-учасниці та проведуть внутрішній фестиваль. Другий сезон заплановано на 2023-2024 навчальний рік. Програма FIRST LEGO League Discover є частиною глобальної ініціативи, спрямованої на залучення дітей до STEM освіти. Окрім цього, це навчання створенню та програмуванню роботів, а також робота в команді.